Очманілий мер Івано-Франківська знову відзначився. Про це та інше розкажу просто зараз у гей-новинах. У Івано-Франківську скандал. Там хотіли відкрити ЛГБТ-центр. От тільки на відкриття завітали ще й гомофоби. 30 невідомих намагалися потрапити всередину та залякували команду. Пізніше стало відомо, це активісти організації «Тризуб». На місце прибула патрульна поліція.
Ми вважаємо, що ком'юніті-центр в Івано-Франківську від громадської організації «Інсайт» – це те місце, де люди з ЛГБТ-спільноти можуть та будуть почуватися комфортно.
А вже наступного дня у ситуацію втрутився мер Івано-Франківська. Руслан Марцинків подякував гомофобам і заявив, українська родина нібито у небезпеці. Тому міська влада терміново виділить з бюджету кошти для соціальної реклами сімейних цінностей. Гей-новини виходять завдяки вам. Найзручніше нас підтримати через сервіс Base від Монобанку. Ви можете поставити відео на паузу та у декілька кліків відправити нам будь-яку суму. Зробили? Ну ми продовжуємо. ХарківПрайд нібито платить людям за участь у своїх акціях. Про це почали писати в інтернеті, а саме на проросійських телеграм-каналах. Мовляв, у місті мало людей, які готові вийти на захід, тому їх набирають і платять по 2500 гривень. Але виявилося, що це фейк, і це перевірили журналісти видання «Гвара».
Да, оголошення дійсно було опубліковане, але наголосили, попередньої модерації сервіс не має. Тобто будь-хто, хто захоче дискредитувати, зокрема організаторів Харків Прайду, може розмістити оголошення з будь-яким змістом.
У Харків Прайді підтвердили, що це фейк, і там кажуть, провокацію придумали, аби налаштувати суспільство проти ЛГБТ людей.
Це робиться для того, аби розхитувати якомога сильніше українське суспільство, аби поширювати свої російські цінності.
В Україні вийшла ще одна квірна книга. Це роман «Пісня Ахілла» авторки Медлін Міллер. Це історія кохання двох чоловіків – воїна Ахілла та принця Патрокла. Вони знайомляться та поступово закохуються. А коли на стародавню Грецію йде війна, хлопці йдуть у військо. Пісня Ахілла вийшла ще 2011 року і тоді виграла декілька премій. Але український переклад з'явився лише зараз, завдяки видавництву «Віват».
Це не я придумала, що Ахілл і Патрокл були закохані. Навіть в гомерівській Іліаді згадуються їхні стосунки. Їхня історія дуже трагічна. Коли я писала про них, була ніби спустошена, але одночасно натхненна їхньою близькістю.
Як живе Україна під час війни, знає Дуа Ліпа. Вона випускає свій онлайн-журнал Service 95, і у ньому написали про ЛГБТ-життя в Україні. Згадали, зокрема, про київський клуб К-41 та ЛГБТ-військових, які відкрили у столиці свій хаб. Нагадаю, Дуа Ліпа знає про Україну. У 2018 році вона виступала на Олімпійському, 2021-го знімала у нас кліп, а після 2022-го закликала допомагати нашій країні.
Це, безумовно, є міжнародним визнанням нашої роботи. Українські квіри та українські ЛГБТ+ військові довели світові, що свобода не є абстрактним поняттям, а є щоденною практикою самовираження навіть під час загрози.
І це було останнє повідомлення випуску. Дивіться гей-новини щонеділі о 12-й, а наші спонсори і спонсорки можуть робити це ще раніше. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.